Міні-Агро Бузова. Давайте пройдемось по наявності товару, по цінах. Техніки у нас в достатній кількості. Доставочка, повторюсь, у нас безкоштовна, без предоплати. Є онлайн замовлення. Можна приїхати, протестувати на наш виставковий майданчик техніку, підібрати собі. У нас дуже широкий вибір тракторів від 24 до 130 кінських сил. Повністю все по наявності. Буду вам зараз все показувати. От, будь ласка, соліси. По солісах у нас взагалі найбільший вибір. От в міні-агро Бузова. Що по 26-х повністю вся лінійка є на вузькій колії, на широкій, з дугами безпеки, без дуг безпеки. Повністю вся лінійка. Тобто 26 у нас є на 24 колесах, на 20 колесах. Ось для порівняння вони стоять, можна подивитися. От, і з боковими кулісами, і з центральною кулісою. Ось, бачите, це у нас 26 із центральною кулісою. Також є 26 із боковими кулісами. Добрий день.
Мені треба пас вентилятора
Розмір який?
на китайця 40.
Ну, я розумію, кажу, який розмір? Ну, хороший розмір. Я не можу вам такого підібрати. Надо розмір, я вам підберу. То есть,
Я якось приїжджав, тут таких малих плотненький був, казав, должна подвести.
так ремні.
Передивилися.
Так я розумію, ну скажіть розмір.
А всього, а на передок резина є?
Ні, на резину у нас немає.
Ніякої.
Ні, ніякої.
А посоветувати щось можете?
Зайдіть, сайт БКТ називається.
А?
Сайт БКТ називається.
Ну.
І там резина є.
Угу. Ну, таке. Значить, з пасом.
Ні, ну дайте розмір паса, я підберу.
Надо було старого.
Да, старий беріть і підберемо. Так, будь ласка, отакі от джинмочки. Да, вдалого дня, до побачення. Отакі от джинми 404 із примусовою гідравликою, із боковою колісою, з двохдисковим щепленням, із ходозменшувачем.
От такий даний трактор коштує 7400 доларів. Також є шифенги, цешечки. Це у нас цешка вже йде із примусовою гідравлікою, бо раніше вони йшли без примусової гідравліки. От, і даний трактор коштує <coughs> 6 тисяч доларів. От такі от ловольчики. Ловоли є повністю вся лінійка. Значить, 24-очки є на вузькій резині, на широкій. От, і з реверсом. 35-ки є з реверсом, є без реверса. Є 35, 24-очка є із кабіною. Ось, будь ласка, вона стоїть. Ось така от 24-очка із кабіною. 35-очка є теж з кабіною. Це 354 плюс. Також є Ловол 45-очка і є 50-ки, теж повністю із примусовою гідравлікою, є без кондиціонера, є прошки в двох комплектаціях на вузькій, на широкій резині. Так, от джинми, то я вам 40-очку показав, це ось 50-очка є із кабіною, також є без кабіни. Це в нас 40-очка із кабіною. Також є 24-очки. 24-ка є на вузькій резині, на широкій і з реверсом. Тобто повністю вся лінійка тракторів. Такий от Донфенг 404 G2 вже по наявності. От, є ще 24-очка на широкій резині. Це наш легендарний JD 504, 504 Оріончик. Всі його знають як Джон Діра. От скажіть, будь ласка, чим не Джон Дір? Цікавий, працьовитий, надійний. Оріончики теж є. От це у нас РДшечка 404, також є 244, є ще серії РФ 244 і 404. Отака от РДшечка 404 коштує 6600 доларів. От. Шифенг, це Елічка. От, 6100 коштує. Примусова гідравліка. Старий, надійний, провірений вже роками наш шифенчик. От, якщо так розібратися, в принципі, він нічим не відрізняється від Донфенга. Різниця в тому, що У Донфенга 40-ки йде двохдискове щеплення, а тут однодискове щеплення, і у Шифенга вал відбору потужності на одну швидкість, у Донфенга на дві швидкості. Ну, друзі, і ціна відрізняється. От, ну, зовсім вона сильно відрізняється. Вибачаюсь, по 24-ках у Донфенга теж однодискове щеплення. Я думав, що вам показую сороковочку. Трошки заговорився. От, значить, ціна Шифенг CL на широкій резині коштує 6100, а Донфенг коштує 7500. Ну, різниця, я вам скажу, така дуже хороша. А по сороковці взагалі Донфенг там 9400 коштує, а Шифенг, ось, будь ласка, цей Шифенг 6700. Різниця як вам? Ну, я думаю, що різниця по ціні дуже така значна. На ту різницю можна взяти дуже багато собі навісного обладнання, щоб уже повністю працювати, ну, як має бути. І по солісах там вам починав говорити в началі відео, що весь повністю вибір. І от, будь ласка, це у нас екстра іде із кабіною. От, це у нас 110 стоять. Ой, 105, вибачаюся. Також он стоїть 110, є і 130, тільки стоїть на складі. Це ось стоять вам 50-очки. Це у нас 50-ка із реверсом. Такий коштує 24 тисячі. Це у нас без реверса 22 300. Це 50-очка у нас без кабіни коштує 16 800. І 26-й вже із стаціонарною кабіною, із фільтром салона, от, із понижена, повишена ходозменшувач, реверс, повна герметизація кабіни. Бачите, тут повністю все обшито, красиво. І такий трактор коштує 14 500 доларів. Кому треба під комуналочку, можна його зробити на газонних шинах. От, дві пари гідровиходів у нас іде. Стандартна трьохточкова навіска, бак омивача.
Зверніть увагу, що вже паливний бак йде у нас знизу, що зручно заливати паливо, бо в кабінах, в турецьких кабінах, то, що ставимо, от зверніть увагу, трошки, ну, незручно заливати паливо ось сюди. А там все як має бути. І зверніть увагу різницю по кабіні, як у заводській кабіні, а як у турецькій. Тобто різниця дуже велика. Ні, це не кар'єрний трактор. Задавайте питання, буду надавати вам відповіді, бо щось трошки нецікаво просто розповідати, якщо ніхто не задає питань. Це у нас трактори БУ із Японії. Із першого числа будуть дуже приємні знижки. Так, це Україна. На японські БУ трактори ви будете сильно здивовані, яка буде на них ціна. На китайські трактори теж там будуть знижечки. Також на трактори SOLIS серії 26 будуть дуже хороші знижки. Так, з кабіною япончик є, будь ласка, це у нас Хондочка. Ну, на самом ділі це Кубота от, робила трактор для Honda. Якщо звернете увагу, я вам покажу табличку. Ось, будь ласка, це КЛ-33. Отакий трактор коштує 14 500. Скаута в нас з кабіною немає, є Ловол з кабіною, і очікуємо, вже з понеділка там будуть Оріони JD 504 із кабінами. Друзі, йде активність. Щось дивлюсь, активності немає. Глядачів трошки є, а активності взагалі немає. Якщо не цікаво, напишіть, що не цікаво, ну не буду вам ефір проводити. Я думаю, що в ефірі, у кого немає можливості приїхати, протестувати, подивитися, то можу в ефірі вам це все показати, порівняти декілька моделів.
Так, це у нас такий от ловольчик 354 із реверсом, з двохдисковим щепленням. Старий легендарний чотирьохциліндровий двигун на ньому стоїть. От, нічого в ньому не змінилося. От, все як було, так і є. Стандартна трьохточкова навіска. Оріончик є 550-очка. Давайте я вам покажу нашого джондірчика. Ось така от 50-очка. Зверніть увагу, які тут мощні мости, повністю все литьё, примусова гідравлика, дві пари гідровиходів, жовті колеса, зелений верх, двохдискове щеплення, реверс. І даний трактор коштує 8300 доларів. От, будь ласка, як він гарно виглядає. І не тільки він гарно виглядає, ще й гарно і працює. Скільки вже ми їх не продали, і немає по них питань, люди працюють, задоволені, все як має бути. Повторюю, що ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. В тій стороні в нас Житомир, в тій стороні в нас Київ. Той, що перший стоїть, з якої сторони? З тої сторони чи з тої сторони? Це в нас 110-очка. Також є ще й на 130 кінських сил, тільки стоїть на складі. От Житомира, рахуйте, це десь 70 кілометрів. Ви самі бачите, що вибір тракторів у нас здоровий, техніки по наявності у нас дуже багато. Є на будь-який смак, на 24, на 35, на 40, на 50, на 105, 110, 130. Повністю вся техніка, друзі, по наявності. Тобто завітайте, будь ласка, на наш виставковий майданчик, або телефонуйте, або пишіть, надам всю вам інформацію.
Без ніяких питань. Тобто, ну, повністю всю інформацію ви від мене отримаєте. Це в нас шифен цешечка. От реально, раніше, ну, це там Сінтай коштував таких коштів, як зараз коштує даний Шифенг. От Шифенг зараз коштує ця цешечка 6 тисяч доларів. Отакий от Оріончик РД 244 на широкій резині 5850. Оце вон стоять донфенчики 404 звичайні, також є Донфен 404 G2. Це у нас Соліси. Ні, Нью-Холландів у нас немає. На 140 немає, є на 130. У нас є Соліс 130 на 130 кінських сил. Там такий, ну, хороший дядько із рядною шестерочкою. Все як має бути. Бачите, скільки стоїть техніки в приміщенні, але в основному вся техніка у нас стоїть на вулиці. Ну, скажу ще по-другому, що вона на вулиці у нас не затримується. Тобто там постояв трактор день-два і він проданий. Ні, ДТЗ немає, є Ловол, є Донфенг, є Оріон, є Джинма. Такі трактори є в нас по наявності. ДТЗ ми такими тракторами не займаємось. Ми їх не імпортуємо. Ми являємося офіційними імпортерами. У нас сама велика мережа по всій країні. У нас своїх 16 відділень. Тобто вибирайте трактор в Міні-Агро. А з вами, як завжди, Олександр.
От, даний виставковий майданчик це знаходиться на Бузовій. От, це траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова. Також є по Одеській трасі, от у Глевасі відділення. Там теж Олександр. Кому ближче, запрошуємо на Бузову. От хто тут із Житомирщини, особливо Житомир любить приїздити на Бузову, бо кажуть, тут надають гарну інформацію по всій техніці. От. А кому ближче по Одеській трасі, то заїжджайте на Глеваху. Тільки не подумайте, що в лікарню на Глеваху, а на виставковий майданчик. Ні, на Гусянки немає. Там була бушки японці, пару штук проскакували на гусянки. А так, ну, дефіцитний товар на гусянці, бо, ну, я вам скажу, він не сильно востребований, бо люди гусянки бояться. Плуг на два корпуси, вас який цікавить? 2 по 20, 2 по 25, 2 по 30. Висока стойка, низька стойка. Ну, щоб ви розуміли, 2 по 20 вони йдуть висока стойка або низька стойка, бо в основному всі продавани розказують 2 по 25 вам на какой стойке, на низькій, на високій. Ну, щоб ви розуміли, плуг 2 по 20 є на високій і на низькій стойці, а 2 по 25 вони йдуть на стандартній стойці. Там відрізняється і товщина металу, от, і відрізняється рама, ну повністю відрізняється все. 2 по 30 з низькою будуть у вівторок. Це 1 числа, 1 жовтня.
2 по 30 вам на тонкому пальці чи на товстому? Бо, наприклад, якщо от під Донфенга, от, чи під Оріона, вибачаюсь, був телефонний дзвінок. Повторюсь, якщо вам, наприклад, під Донфенга чи під Оріона, от, то вам треба під тонкий палець. Якщо під якусь там під Ловол 50-ку, то вам треба товстий палець. <coughs> Друзі, повторюю, що ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. В тій стороні у нас Житомир, от по локації, бачите, заправка Борисем Нафта. В тій стороні Київ. Хто їде зі сторони Києва, там буде указатель Бузова. Надо йти на розворот. Ви не розвертаєтесь, а проїжджаєте буквально, ну, якщо може видно, зараз вам зближу. Он, бачите, зупинка, а там от є указатель на розворот Бузова. Ви там не розвертаєтесь, а проїжджаєте от сюди. Отуди он далі ось міст біля нас знаходиться, теж зупинка. Там є розворот, ви розвертаєтесь і до нас заїзд через заправочку. От заправка Борисем Нафта. А хто їде з Житомира, просто звертаєте на заправку і до нас заїжджаєте сюди. Ось наша локація. Друзі, дякую всім за ефір. Приємно, що стільки глядачів. Буду завершувати ефір, бо багато телефонних дзвінків, треба відповісти. Всім гарного дня і мирного неба. А з вами, як завжди, Олександр.